Директор департаменту у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Тернопільської облдержадміністрації Віктор Мацикур каже, що ініціаторами благодійного марафону до Дня прапора були небайдужі тернополяни, які звернулись до департаменту, де їх підтримали.
Департамент сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту облдержадміністрації з'явили, просто прийшли люди, просто е, активні люди, небайдужі люди. Е, вони навіть не структуровані в якісь організації. Ось, але це просто люди, яким е, дійсно щиро не байдуже. І е, це була їхня ідея. Е, один з ініціаторів – це відома тернопільська телеведуча Ната Бенч. Е, ось, е, ідея мене теж захопила, оскільки я вважаю, що е, спорт – це такий об'єднуючий фактор. І для людей, які розуміють, що у нас зараз дуже складний час і коштів в бюджеті явно не вистачає, можна зробити, дійсно зорганізуватися і зробити добру справу.
Сам Віктор вже вдруге братиме участь у марафоні і закликає до благодійної акції усіх охочих, адже дистанція є доступною для всіх. Тернополяни бігтимуть центральними вулицями міста, отже рух вулицею Руською буде тимчасово перекритий.
Спортивного гарту підготовки може його пробігти. Він починається отут на театральному майдані, в правій частині театрального майдану. Ми обігаємо театр, пробігаємося тут біля міської ради на Листопадову, ми біжимо біля універмагу і знову повертаємося на театральний майдан. Це десь кільце, виходить, трошки більше півтора кілометра.
На першому марафоні, який відбувався у травні цього року, вдалося зібрати близько тридцяти тисяч гривень. Щоб придбати електроенцефалограф, потрібна сума у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень, каже член організації «Файне місто» Аліна Дзюба.
Нам необхідно в районі ста п'ятдесяти тисяч гривень. Також ми ведемо переговори із виробниками харківськими. Хотілося б взяти український такий енцефалограф, але все ж сума сто п'ятдесят тисяч кусючі, тому ми ведемо переговори на те, що вони зробили певну знижку, щоб нам було легше і швидше купити саме цей апарат.
Придбаний апарат буде працювати у міській дитячій лікарні, де вже є обладнаний кабінет. Обстежуватимуть безкоштовно не тільки дітей, а й дорослих.
Я запрошую кожного тернополянина, який не байдужий до цієї проблеми, прийти двадцять третього серпня та підтримати наших діток і внести власні кошти. Ніхто не обмежує, чи це буде гривні, чи це буде тисячі гривень. Ми будемо дуже вдячними. Приходьте, будь ласка, двадцять третього серпня о вісімнадцятій годині на Театральний майдан. Чекаємо.